Одещина готується до курортного сезону. Цьогоріч планують, що на морському узбережжі офіційно відкриються вдвічі більше ділянок для відпочинку, ніж минулого року, але лише за умови виконання певних вимог, яких саме та як популярні пляжі наразі проводять до ладу у місті Чорноморськ та Одесі, дізналися наші кореспонденти.
Курортне місто Чорноморськ. Протягом 3 років пляж тут не працював узагалі, але нині є шанс, що його офіційно відкриють. Комунальники вже почали просіювати пісок та відновлювати зони відпочинку, зокрема і майданчик для людей з інвалідністю, адже до моря приїдуть і поранені захисники.
Також у нас буде ще тут спуски, тут ми будемо ставити трап, який можна добратися прямо до води. У нас ще є на нашому підприємстві дві коляски амфібії, де людина з інвалідністю може пересісти на цю коляску і може покупатися в морі.
На відміну від Одеси, у Чорноморську в воді немає хвилеломів, а отже зростає ризик потрапляння до зони купання плавучих мін. Тому рятувальники на вишках ретельно стежать за морською гладдю. Невдовзі тут встановлять додаткові вежі та відновлять гучномовне сповіщення на випадок надзвичайних ситуацій.
На протязі всього робочого часу на кожному посту будуть знаходитися матроси, які будуть спостерігати. Вони будуть мінятися, але постійно на всіх постах будуть присутні рятувальники, які будуть наблюдати за акваторією.
Кипить робота і в Одесі. Підприємці, які орендують пляжі, приводять до ладу кафе та ресторани. Комунальники ремонтують ділянки для людей з інклюзіями. Рятувальники встановлюють у морі буї, що позначають відведену для купання зону, та патрулюють узбережжя.
После каждого налета шахедного мы полностью мониторим побережье на предмет вибухонебезпечних обломков шахедов, мин.
Після кожної шахедної атаки ми повністю моніторимо узбережжя щодо вибухонебезпечних предметів, уламків шахедів, мін і так далі.
И на протяжении всего дня проводится эта работа, реагируем на воздушные тревоги, пытаемся убрать людей, сопроводить их.
І протягом всього дня проводиться ця робота. Реагуємо на повітряні тривоги, намагаємося прибрати людей з пляжу та супроводимо їх в укриття.
Саме наявність укриття – одна з головних вимог для офіційного відкриття пляжу. Сховище має бути розташоване на відстані не більше 300 метрів від узбережжя. Підприємці вже встановлюють ось такі мобільні споруди або облаштовують укриття в паркінгах найближчих новобудов.
На теперішній час визначено близько 12 локацій бомбосховищ по всій території узбережжя від пляжу Ланжерон до мису Великий Фонтан. Також вже муніципальними службами проводяться заходи щодо очищення дна та обстеження акваторії від сторонніх предметів. Всі роботи, всі підготовчі роботи для цього ведуться.
Що стосується антимінних сіток, які раніше натягували вздовж пляжів, то цього року їх встановлення не вимагатимуть. Практика показала, що Одесу від мін і так добре захищають хвилеломи, а ось сітки надто швидко псуються.
Они эффективны неделю.
Вони ефективні на тиждень максимум, а потім перекручуються і стоять уже просто як перешкода.
Дальше они перекрутились и просто стоят как помеха. Плюс заплывающие могут запутаться в этих же сетках.
Плюс люди, які плавають, можуть заплутатися в цих сітках, тобто це ще й небезпечно.
То есть оно еще и не безопасно получилось.
Загалом на Одещині бажання офіційно працювати виявили господарі понад 40 ділянок на морському узбережжі, вдвічі більше, ніж минулого року. Остаточне рішення про відкриття того чи іншого пляжу ухвалить голова обласної адміністрації на підставі комісійного обстеження. Поки що триває підготовка.
Я хотів би звернути особливу увагу, що немає граничної дати, до якої підприємці або балансоутримувачі мають право звернутися до комісії. Комісія буде діяти на постійній основі, і будь-який бажаючий, навіть якщо це буде в червні, чи в липні, чи в серпні поточного року, пляж може бути обстежений.
Утім, варто пам'ятати і про загрозу забруднення акваторії мазутом, який потрапив у море внаслідок аварії російських танкерів наприкінці минулого року. Поки стан морської води у нормі, але науковці попереджають, можливо, з підвищенням її температури нафтопродукти, які осіли на дні, почнуть спливати і одразу ж заспокоюють.
Але це не буде так, що ця пляма підніметься на поверхню і буде мігрувати. Ні, це буде поступове вивільнення, поступове невеликими такими порціями, і вплив на морське середовище, ну, сподіваємося, що буде, скажімо так, незначний в порівнянні з тим, як це було, наприклад, у січні, а більш того, як це було там в Криму, наприклад.
Що ж стосується популярних серед туристів морських курортів Затока та Кароліна Бугаз, то, як і у попередні роки, у зв'язку з російською агресією та високим рівнем загрози для життя людей, ці ділянки будуть закриті для відпочинку. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.